Вас вітає Луч. Лот номер 9 жіночої білизни французької Passionata плюс Chantelle плюс Femilet. В лоті 37 одиниць. Ціна за одиницю 5,75 євро. Найкраща ціна в Україні. Розміри в лотах різні. Від 70 до сотки. Моделі відрізняються, лоти дуже між собою відрізняються, тому переглядайте наші порівняльні відео та обирайте ідеальний лот для свого бізнесу. Основу лоту складають бюстгальтери і декілька одиниць є трусики. Ось зараз ми показуємо Femilet, трусики Chantelle, бюст Passionata. Ця модель є в кожному лоті. Дві одиниці в цьому лоті Femilet в різних розмірах. Трусики Passionata, Chantelle. Спортивний комплект від Passionata. Passionata. Це також Passionata. Основа лота – це Passionata, далі Chantelle і саме найменше одиниць буде від Femilet. Femilet зараз ось продемонстрували. Passionata. Це також Passionata. Дуже красивий. Це в нас Passionata. Passionata. Ця модель є в кожному лоті. В цьому лоті 4 одиниці в різних розмірах.
Комплект від Passionata. Наступна одиниця Chantelle. І остання одиниця Femilet. Лот номер 9, 37 одиниць. Ціна 5,75 євро за одиницю. Він може бути ваш.